Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Те, що зараз допускається чергова помилка в тому, що от ми зараз надамо все Ізраїлю, і Ізраїль за кілька днів цю проблему вирішить, це помилка. Те, що розпочалося, це так само, як війна і агресія проти України, це річ надовго. Причому от зараз Іран штурмує Хезболу, Джихад, Сірію, в тому числі Йорданію навіть, щоб давали територію, тому що вони вже вимагають зараз, щоб пропустили туди єменських хуситів, щоб пропустили Талібан з Афганістану. А рано чи пізно, в прямий спосіб, ці держави сусідні, чи літаком це буде доставлено, чи на територію, яку контролюють в Лівані Хезбола, чи на територію Єгипту, який вони атакують, чи на територію Сірії і так далі. І оця, що мене найбільше турбує зараз, хитка позиція Туреччини, Саудівської Аравії і Катару, які типа ми за Палестину, а це, ну, по-перше, Палестина і Хамас з Хезболою – це не одне й те ж саме, це треба чітко розуміти, це далеко не одне й те ж саме. Бо сектор Газу не контролювався палестинським урядом, він контролювався терористичною організацією Хамас. Так само, як південь Лівану не контролюється урядом Лівану, він контролюється Хезболою, це треба чітко розуміти. Тобто ми маємо анклави, які сьогодні стали місцями, з яких атакують Ізраїль. Звідси, коли от московський фюрер говорить, що рішенням питання є тільки одне, це надання виконання резолюції ООН 1948 року, він бреше. Бо це рішення не визнається Хамасом, воно не визнається Хезболою, воно не визнається Палестиною. То про що він говорить? Тобто він типа дурачить голову всьому світу, думає, що цього не розуміє ніхто. Насправді і московський фюрер, і всі ці фундаменталісти іранські, і Китай штовхають сьогодні, розпалюють цю війну, цей терористичний акт для того, щоб він, як і ситуація в світі, вийшла на рівень спочатку континентальних конфліктів, а потім і глобальної війни. Я вже в цьому не сумніваюся, тому що явно за цими діями координації, бо не встигли терористи досягнути цих 13 міст, як з'явилися заяви з Тегерану, з Катару, Саудівської Аравії, Сірії, тобто явно, що ситуація готувалась, вона пророблялася. А на другий день більше як в 48 державах відбулися організовані мітинги. Коли Мені говорять про такі речі, я чудово розумію, що те, що було виконано, те, що було реалізовано в цій терористичній дикунській атаці, ну це принаймні чверть або й менше чверті того, що планувалося.
Там, в Израиле, там решается между евреями и арабами на самом деле аграрный вопрос, кто кого закопает.
В российских эфирах пропаганда не спит никогда, произошел некий сбой. Обычно они существуют для того, чтобы восхищаться гением Владимира Путина. Они его поздравляют с днем рождения, говорят, что он у них начальник, вождь и так далее. Ну, в общем, маньяк как маньяк. Тут вроде как ничего нового, собственно говоря, и нет. Но вчера у Путина появился некий конкурент в лице движения «Хамас».
Что там Хамас? Они сегодня показали совершенно новые формы и способы ведения боевых действий, если уж правду говорить нам.
Они были просто в восторге от того, какую операцию на первом этапе провели террористы. Им очень понравилось. Они говорят, что нужно изучать этот опыт, как израильская армия, израильская разведка все профукала. И им просто это добавило массу удовольствия. И телевизор российский, а это и есть Кремль, он ничего не скрывает. И в этой войне они сразу все расставили на свои места.
В череде информационного шума и громких заявлений я постараюсь так по-военному, немножко, может быть, цинично, со стороны российского офицера посмотреть на все эти события, которые есть. Если сильно не заморачиваться, чей союзник Израиль? Соединенных Штатов Америки. Чей союзник Иран и тот мусульманский мир, который вокруг него? Наш. У нас есть свои цели и задачи, которые, причем бесподобны. Наш президент определил на Валдайском форуме.
Это не секрет, но это четко объясняет восторг зе-патриотов, потому что они получили соответствующую команду, что мы болеем, <clears throat> и не только болеем, а обеспечиваем вот эту команду. На фоне этих заявлений, значит, даже Владимир Рудольфович Мудозвон, он должен был сделать, обязан был сделать некоторое замечание. А то он славится тем, что определяет евреев на правильных и нет. Так вот, в его логике получается, что он один единственный правильный еврей.
Представьте себе, да, то есть страшное утро в Израиле. Ну, просто страшно. И здесь я хочу, чтобы очень четко было понятно. Я еврей, но не израильтянин. То есть у меня нет Любимчиков, кроме моей родины. Моя родина – Россия. То есть поэтому, когда меня спрашивают, на чьей я стороне, это, я вообще не понимаю самого этого вопроса. На чьей вы стороне? Я всегда на стороне моей родины, России.
Что лишний раз доказывает, нацизм не имеет национальности, даже если он цветет и пахнет и пытается разложить мир из Российской Федерации.
Примерно 5000 лет поколениями разные народы решают только аграрный вопрос, кто кого закопает.
Білий дім хоче об'єднати допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню в один запит. Про це стало відомо журналістам NBC News із власних джерел. Але тут я хочу нагадати, що буквально днями ми всі обговорювали про те, що йшла мова, аби об'єднати в один пакет допомоги Україні та Ізраїлю. Тоді мова про Тайвань не йшла. Що для України означає те, що тепер нас вже в таку більшу компанію залучили? Чи це вигідно для України?
Я думаю, вигідно чи не вигідно, навряд чи ми це можемо змінити і вплинути на це. І це більше історія внутрішня Сполучених Штатів, їм вирішувати. Тобто це ж історія про те, що потрібно забезпечити консенсус голосування. І потрібно, щоб така допомога для України була. І якщо адміністрація Білого дому, президент Байден, його команда вважають, що таким чином буде легше виділити допомогу для України, ніж голосувати окремими пакетами, а проголосувати це все загально, тому що таким чином, зрозуміло, з політичних міркувань не може бути заперечень проти цього закону у тих, хто там підтримує зменшення допомоги для України. Не буде, тому що тут же ж буде питання допомоги Ізраїлю і Тайваню. А практично всі республіканці, вони підтримують як Тайвань, так і підтримують Ізраїль. Ну і велика кількість, насправді, республіканців так само підтримують виділення допомоги для України. Тому мені здається, що це просто спосіб скласти ось ці різні частини в одне ціле, проголосувати, і щоб точно гарантувати рівень підтримки. Ну, от і все. Тому мені здається, що якщо дійсно в Сполучених Штатах адміністрація президента Байдена вирішила, що таким чином це зробити і провести технічну процедуру краще, ну, значить, мабуть, що краще. Отже, я думаю, що це просто спосіб знайти формулу, за якою якнайкраще можна забезпечити підтримку і отримати широку підтримку членами Конгресу щодо цього питання, щодо виділення допомоги Україні.
Ну, тобто сходимось на тому, що це все-таки вигідно для України. Якщо попередньо ми боялися, що хиталася підтримка, то так в такій кампанії виходить, що все ж таки в нас є хороші шанси на те, що ми будемо мати.
Можливо, і так. Тобто це просто пошук рішення, яким чином от зараз знайти. Тобто це бажання реалізувати. Тобто сама допомога, вона буде. Питання зараз об'єму і питання просто в якій формі це буде проголосовано. Або окремо виключно для України, або в пакеті з Ізраїлем і Тайванем.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.